Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В коментарях під нашими відео ви задаєте дуже багато питань, як вийти з статусу фізичної особи, з чого почати, які кроки потрібно зробити, чи потрібно відмовлятися від ідентифікаційного коду і так далі. Давайте почнемо по порядку. Щоб вийти зі статусу фізичної особи, найперше потрібно розуміти, як ви туди потрапили. Вперше термін «фізична особа» в нас в Україні отримав юридичну форму в 1994 році, коли був створений закон про державну реєстрацію фізичних осіб, платників податків. Саме тоді ФОПам також нав'язали ідентифікаційні коди, так би мовити, для ведення підприємницької діяльності. Цей закон вступив 1 січня 1996 року. 6 грудня 1997 року була створена постанова 1232 про заходи щодо затвердження ІПН для ФОПів. 27 січня 1998 року був наказ податковий про створення ІПН номер 43. Тобто ідентифікаційні коди почали видавати всім фізичним особам. Пам'ятаєте, як кожен з вас йшов в податкову, писав, заповнював форму, де з власної волі, не знаючи наслідків, отримували цей ідентифікаційний код. Ще один момент. 18 грудня того ж самого року була інструкція Національного банку України, що всі валютні операції здійснюються лише за наявності ідентифікаційного коду. Ну, правда, в 99-му році були зміни до закону про Державний реєстр фізичних осіб платників податків, де, відповідно, фізичні особи за релігійними переконаннями були перенесені в інший реєстр, але в тій самій податковій. По факту нічого не змінилося, але людям стало легше. Тому ситуація така. Дехто говорить, що фізичні особи були створені для ведення певної економічної структурованої послідовності, але не все так просто. Фізичні особи були створені для того, щоби нав'язати їм всі закони, постанови, податкові кодекси, кримінальні, цивільні та інші, до речі, закону про утворення яких досі немає, вивівши тим самим статус людини за рамки юридичного поля, вивівши статус громадянина за рамки юридичного поля, тому що ці два суб'єкти права прописані лише в Конституції України. Як ви знаєте, фізичні особи в Конституції України не прописані. Тому що робити, скажете ви? Ну, найперше, щоб вийти з статусу фізичної особи, має бути усвідомлення тут, хто ви є, чи ви є фізособа раб, платник податків невідомих, чи ви є людина, яка захищена Конституцією України, міжнародними договорами. Допоки ви це не зрозумієте, нічого не буде відбуватися. Все відбувається на рівні свідомості. Це перший момент. Другий момент. Чи потрібно відмовлятися від ідентифікаційного коду? Що це за код? Багато з вас знає і розуміє, що ідентифікаційний код – це є код раба, який впливає не тільки на паперовий статус, а також працює на емоційному рівні. Тому дуже багато людей, які позбавилися коду, розповідали мені неодноразово, що в них відбулося полегшення на енергетичному рівні, на емоційному рівні. Зі мною була така ж сама ситуація, коли я відмовився від ідентифікаційного коду. Мені стало набагато простіше. Хто був в такій ситуації, розуміє, про що я говорю. Чи потрібно відмовлятися від ідентифікаційного коду? Справа ваша. Задають люди питання, чи зможуть вони переписати, допустимо, землю, квартиру, будинок, якщо в документах був написаний ідентифікаційний код, а потім цього коду у вас немає. Можна переписувати без проблем. Цей паспорт фізичної особи, з яким ви працюєте в цій системі, без якого ви не зможете це зробити. Ставлять печатку в паспорті, в тій самій податковій, що всі ваші операції здійснюються за серією номера паспорта. Дуже багато правників говорять, що ніякі печатки не потрібно ставити, не обґрунтовуючи це нічим. Якщо ви користуєтеся паспортом, а відповідно він потрібен для цієї системи, в банку, при отриманні кредитів, депозитів, де б ви не пішли, він потрібен. Тому, якщо ви користуєтеся паспортом своєї фізичної особи як інструментом на свою користь, нічого в цього страшного немає. Тому питання відмови від коду – ваш вибір. Якщо це на вас впливає на енергетичному рівні, без питань можете від нього відмовитись. Як стати людиною? Що відбувається після того, як людина визнала себе людиною, а не фізособою? Ну, найперше, вона автоматично захищена Конституцією України і міжнародними договорами, про які я практично в кожному відео говорю.
І ці всі закони, кодекси, постанови на таких людей не розповсюджуються, тому що вони написані для фізичних осіб. Як підтвердити свій статус людини? В попередньому відео я про це говорив. Є певний документ, це є волевиявлення, за допомогою якого ви можете захищати себе від цієї системи. Захищати вже свої права і свободи як міжнародного суб'єкту публічного права. Тому ще раз, друзі, не бігайте по правниках, не бігайте по нотаріусах, усвідомлюєте тут, що ви не є фізична особа, що створили вас без вашого відома, завели вас в ті дєбрі, з яких ви не можете дотепер вийти, без вашого відома, нав'язали вам ярлик тої фізособи, обдурюючи, обманюючи вас. Це все треба усвідомити і відпустити. Допоки не буде цього розуміння, нічого з цього не буде. Більше нічого не потрібно робити. Як я сказав, волевиявлення людини і працюємо з Конституцією напряму. Все, жодних законів, постанов вам не потрібно, тому що вони написані не для вас, не для людей, а для фізичних осіб рабів, щоби на протязі 30 років вас доїти, обдирати, обкладати податками, забирати від вас останнє, давати вам просто під назвою зарплат, просто кістку, щоб ви не вмерли з голоду. Дати вам ту подачку у вигляді так званих пенсій, щоб ви не вмерли з голоду. І далі продовжували своїми ресурсами, здоров'ям, життям, своїми тими копійками далі збагачувати ту систему. Тому, друзі, завершуючи це повідомлення, хочу подякувати всім, що дивитесь, що поширюєте. Люди мають знати правду. Дякую всім за зворотній зв'язок. Якщо комусь не відповів в коментарях, вас дуже багато, ми не встигаємо це все опрацювати. Отже, друзі, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на наші групи в Telegram, їх вже є дві. Одна називається «Знай свої права», другий «Волевиявлення людини», де ми відповідно вже запустили групи по областях, де будемо проводити безкоштовні навчання, як себе юридично захищати в статусі людини. Буде дуже цікаво і інформативно. Вся інформація буде в групах. Об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.